Перед виходом Сталкера Серце Чорнобиля хотілося б нагадати сюжет усіх минулих частин серії. Про Сталкер можна розповідати багато всього цікавого, так що поїхали. Сталкер Тінь Чорнобиля вийшла в дві тисячі сьомому році і моментально стала хітом. Воно й не дивно, бо це був перший справді грабельний шутер, зроблений в Україні. Він перебував у розробці шість років. Дата виходу постійно переносилась, тому її жартома почали називати Ждалкером. Сюжет гри заснований на книзі братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі», а дія відбувається у Чорнобильській зоні відчуження у дві тисячі дванадцятому році. Гра починається з відеоролика, в якому нам показують, як по дорозі їде вантажівка, більш відома як вантажівка смерті. Вона завантажена тілами сталкерів, і в неї потрапляє блискавка, і вантажівку викидає на узбіччя. Наступна сцена нам показує безіменного сталкера, котрий прибіг шмонати тіла з вантажівки. Він помічає, що серед тіл є виживший, та замість того, щоб добити бідолагу, він бере його і несе до місцевого торговця Сидоровича, який є одним з локальних мемасиків сталкера. Сидорович помічає запис у ка пе ка сталкера «Вбити стрілка», після чого наш головний герой відбирає у нього свій ка пе ка і нам показують руку з татуюванням сталкер, за що його і будуть називати міченим. За класикою наш головний герой не пам'ятає нічого, а нахабний жиробас починає це абузити і посилає нас на перше завдання – врятувати хлопця на прізвисько Спритний, в якого є флешка з інформацією, яка потрібна торговцю. Зустрічаємося зі сталкерами, розправляємось з бандитами та звільняємо бідолагу. Після цього повертаємось до Сидоровича, який дає нам наступне завдання, трішки складніше за минуле – піти на військову базу в Агропром та стибзити звідти документи. Шлях на Агропром лежить через звалище, тому і прямує туди.
Помічений.
По дорозі він розмовляє зі сталкером Лисом, який повинен що знати про стрілка. Лис дає наведення на свого брата Сірого, якому ми допомагаємо на сміттєзвалищі відбитися від бандитів. Сірий посилає нас на Агропром до Дігера Крута, що знає, де знаходиться схованка стрілка. Приходячи на Агропром, ми бачимо, що на базу сталкерів напали військові. Бігмо рятуємо Крута від військових, а він в свою чергу показує нам хід до підземелля Агропрому, в яких знаходяться таємниці групи стрілка. Головний герой спускається в підземелля, дає по щам парочки бандитів, вбиває кровососа і знаходить вхід у схованку. В схованці лежить запис, з якої дізнається, що з групи стрілка є сталкер-привид, сталкер Ікло, який зовсім недавно рипнувся, а сам стрілець поодинці вирішив до центру зони.
Помічений.
Далі виходимо з підземелля Агропрому, попутно заваливши контролера, і опиняємось на військовій базі, стріляємо в тупих ен пі сі, пробираємось на верхній поверх будівлі та забираємо документи, та йдемо відтуди. Після цього Сидорович каже нам віддати ці документи бармену, який знаходиться в барі Сторенген на території заводу Ростів, яка є базою угрупування Борг. Приходимо до бармену, віддаємо документи бармену. Вивчивши документи, бармен посилає нас до лабораторії ікс вісімнадцять, яка знаходиться в темній долині.
Проте, щоб потрапити туди, потрібно два ключі. У бармена є перший ключ, а другий потрібно забрати у вантажка бандитів на ім'я Борів. Знаходиться на базі бандитів, з тієї ж темної долини.
Помічений.
Вирушає туди, на шляху допомагає Боргу врятувати свого товариша. Завалюємось на вогник до бандитів, випилюємо всіх на своєму шляху, даємо хедшот Борову, забираємо ключ і біжимо до лабораторії. В лабораторії негайно бігаємо по кімнатах, вбиваємо псевдогіганта, шукаємо тіло вчених, відкриваємо двері і вбиваємо літаючий вогник. І дивимося наступний відос. В цьому ролику не було ніякого сенсу, тому що він є сном головного героя, який намагається згадати, що з ним сталося. Після цього у лабораторії вириваються військові, яких ми легко відправляємо відпочивати. Вибираємося звідси на кордон, з кордону ми біжимо назад в бар.
Проходь, не затримуйся.
На цей раз бармен говорить нам про іншу лабораторію ікс шістнадцять, яка знаходиться на бурштині. Шлях нині там лежить через дику територію, на якій ми знищуємо найманців і рятуємо від їхнього нападу вченого Круглого. Круглов, в свою чергу, виводить нас на бурштин. Взагалі, бурштин, як на мене, найцікавіша локація у грі. Дуже похмура, тьмяна, ідеально передає атмосферу безвиходності і недружелюбності зони. На бурштині випалювача мізків, який охороняє центр зони від сталкерів через велике псивопромінювання. На території лабораторії проникнути не можна, тому головний герой погоджується допомогти вченим зробити виміри псивопромінювання для створення прототипу захисту від цього самого випромінювача. З Семеновим робимо виміри, але в результаті ми потрапляємо під викид, під час якого ми чуємо наступне.
Мічений, біжи! Зараз таке почнеться! А!
Клик, ми не можемо його тут лишити.
Та кидай його, йому вже нічим не допоможеш. Скоро викид, а з ним ми не проб'ємося.
Ні, Клик, я його не кину.
Після цього прокидаємось і разом з Семеновим повертаємось до табору вчених. Сахаров каже нам, що до лабораторії вирушила експедиція вчених, що супроводжував сталкер-привид, але ніхто не повернувся. Беремо у Сахарова прототип і вирушаємо на зустріч пригод. Лабораторію раджу вам проходити обережно і відстрілювати зомбі, а не рашити, як я, тому що я мало не загинув через це. Признаюсь чесно, коли я проходив вперше, будучи дванадцятирічним звіздяком, я дико боявся цього місця та проходив цю лабораторію три дні. В ній дуже темно, багато зомбі і снорків, також іноді зустрічаються різні аномалії. Коли ми дійдемо до встановлення, запуститься таймер, і протягом чотирьох хвилин нам потрібно включити три пункти управління пси-установки, а потім відключити її повністю. Після цього ми знову бачимо сон, у якому нам показують ще одного персонажа, болотного лікаря.
що лікує стрілка, після чого стрілок каже, що йде на північ. Прокидаємося і йдемо забирати документи у привида. В кімнаті з ним знаходиться контролер, який власне вбив привида. Розправляємось з контролером, забираємо документи у привида і спускаємось у тунелі. Під лабораторією з голосового запису привида ми дізнаємося, що на кордоні є якийсь провідник, у якого є інформація про лікаря. Так що вибираємося з лабораторії, здаємо квест Сахарову і вирушаємо на кордон. Ідемо до того місця, де ми зустріли лиса на початку гри. Провідник каже нам, що лікар знаходиться у схованці стрілка, під земелях агропрому, після чого йдемо туди, знаходимо вхід у схованку і піднімаємось в нього. Але цього разу ми потрапляємо на розтяжку і втрачаємо свідомість. Потім ми бачимо лікаря, зі слів якого ми дізнаємося, що сам і є стрілець, який з якоїсь причини втратив пам'ять.
Помічений.
Також лікар каже, що у Прип'яті є схованка, в якій лежить декодер від дверей у ЧАЕС, який стрілок з компанією не змогли відкрити. Ситуація прояснилась, стрілок, привид і ікло вже ходило до центру зони. Вони дійшли до саркофагу ЧАЕС у пошуках розгадок таємниці зони, але наткнулись на таємничі двері. Потім вони потрапили під обстріл монолитовців і вирішили відступити. В результаті перестрілки стрілок відбився від групи і потрапив у кімнату з монолітом, виконавцем бажань, який попросив стрілка загадати бажання. Однак сталкер був знесилений через поранення і знепритомнів. Привид і Ікло врятували стрільця і відвели його до лікаря. Після одужання стрілок сказав, що знову піде до центру зони на північ, але так і не повернувся. Також зі слів лікаря ми дізнаємося, що виконавець бажань – це ілюзія, яка знаходиться з іншого місця, так що стрілку необхідно дізнатися, що знаходиться за дверима саркофазі. Щоб розгадати таємницю зони, лікар йде, а ми прямуємо до бармена, що дає нам завдання відключити випалювач мізків на радарі. Вирушаємо на армійські склади та допомагаємо угрупуванню «Свобода» відбити атаку монолитовців, після чого йдемо на радар. Заздалегідь я раджу вам закупитися антирадіаційними препаратами та й взагалі витратити всі гроші на більш-менш непоганий костюм і патрони, тому що далі гроші вам не стануть у нагоді. Йдемо по радару і стрілюючи монолитовців, наближаючись до випалювача, ми бачимо глюки у вигляді мутантів, які будуть повзти до нас з усіх сторін, але вони не завдають шкоди, так що все в порядку. Добираємося до лабораторії ікс десять, в якій знаходиться пульт від випалювача мізків. Спочатку в ній нікого немає, хіба що три кровососи. Доходимо до пульта і вимикаємо його. Вкотре наш головний герой втрачає свідомість. Постійник знову показує ролик, який демонструє нам зустріч стрільця та монолиту. Після цього, як приходить до тями, лабораторію вже почав штурмувати загін монолитовців, який ми розуміємось і виходимо.
Помічений.
Назовні після цього ми бачимо, що на радар уже наспіли військові, а трохи пізніше з нами зв'язується бармен і говорить, що після відключення випалювача до центру зони кинулись всі військові, вільні сталкери і навіть найманці. Також бармен повідомляє нам, що в Прип'яті вирушив загін ветеранів і рекомендує нам приєднатись до них.
Приходимо в Прип'ять, разом із загоном ветеранів ми проходимо алею, відстрілюючись від монолитовців, потім заходимо на підземну парковку і прямуємо в готель. Там на другому поверсі хапаємо декодер, одягаємо нову броню і прямуємо до стадіону «Авангард», поряд з яким знаходиться вихід на ЧАЕС. На стадіоні відбувається дика заруба, але нам не дають взяти участь, і ми чарівним чином переносимося на локацію з електростанцією ЧАЕС. Штурмують військові. Тут я раджу вам скинути зайву амуніцію, так щоб у вас не було перевантаження. В'язуватись не варто, тому що запуститься таймер до викиду, який уб'є вас, якщо ви не дістанетесь до саркофагу за п'ять хвилин. Сміливо вирушаємо це лайно, забігаємо в саркофаг і приходимо в надра ЧАЕС. Це місце найскладніше у грі, тому що тут дика радіація, вороги моторошно броньовані, добре озброєні, не варто рашити, тому акуратно розстрілюємо негідників з кута. Вколюємо антирад і просуваємось до тих самих заповітних дверей. Тут у вас є вибір – піти далі до дверей або піти до моноліту. Так як ми з вами хочемо справжню кінцівку, ми кладемо болт на моноліт і йдемо пізнавати загадку зони. Як тільки ми доходимо до дверей, запускається тридцятисекундний таймер, а зі спини на нас підуть монолитовці. Чекаємо відкриття дверей і забігаємо в бункер управління. Тут досить неприємний коридор, який пострілюється з усіх боків, тому пересуваємося акуратно, не поспішаючи. Наприкінці цього коридору на нас чекає кімната, яку видно проекцію монолиту. Розбиваємо ці скляні штуки, робіть це як можна швидше, тому що в цей момент в кімнаті починається спавнитися полтергейст. Після цього перед нами виникає людина, яка представляється професором, усвідомленням групи вчених, які відповідальні за виникнення зони. Після цього у гравця з'являється можливість дізнатися у нього всі подробиці їх діяльності і врешті-решт вибрати, що робити з цією інформацією. Можна приєднатися до усвідомлення або послати їх на і продовжити прописувати по щах моноліту. Сміло відмовляємось від пропозицій співпраці та потрапляємо на територію ЧАЕС. Тут же, починаючи з тупого м'яса, стрибаємо на по порталах, обстрілюючи ворогів таким чином, ми побуваємо на всій території ЧАЕС і навіть на даху четвертого енергоблоку. Після всіх цих прогулянок на порталах ми таки добираємось до кінця і спостерігаємо справжню кінцівку гри, в якій стрілець знищує усвідомлення, а потім виходить на вулицю і розмірковує про те, чи правильно він вчинив.
Не знаю, правильно я вчинив чи ні. І, мабуть, ніколи не дізнаюся. Але я зробив вибір. Сподіваюся, він був правильним.
В кінці хочу сказати, що нехай навіть у тіні Чорнобиля розробники не змогли втілити все задумане, гра все одно вийшла придатною та не ідеальна, але так чи інакше вона є культовою. Впевнено сказати, що гра Stalker Тінь Чорнобиля залишила величезний слід у ігровій індустрії, а вже скільки мемасиків вона породила, чого стільки цитати бандитів варті. Я з величезним задоволенням перейшов гру фіг знає котрий раз і жодного разу про це не пошкодував. Загалом, хлопці, дякую за перегляд і скоро побачимось, бо історія стрільця на цьому не закінчена.